Незламна стела творчого духу, вхідні групи парку імені Правика, чорнильниця з ельфом у парку письменників. За цим всім роки життя скульптора Михайла Озеровського. Цю красу ірпінці бачать щодня і вже так звикли, що здається, ніби так було завжди. Та без чого точно не можна уявити Ірпінь, то це без центральної площі. Тут кожен ліхтар, лава, колона пана Михайла рук справа. Митець каже, в майбутньому буде ще краще, та поки не на часі.
Ізначально будують як звідсиля. Ми їхали вже десь числа десятого. Ми вже останні їхали. Ми все не вірили. Вже у мене танки стояли біля будинку в Ворзель з одної сторони і з другої сторони. І ці кацапи ламали навколо всі будинки.
Із початком повномасштабного вторгнення Михайло Озеровський тимчасово змінив сферу своєї діяльності. Разом із родиною евакуювався в Америку, де раніше прожив тридцять років. І замість мистецтва із головою пірнув у волонтерство. Організував збір і доставку в Ірпінь п'ятнадцяти сучасних портативних сонячних станцій, які вже служать громаді. Частину з них віддали на потреби З С У та добровольчого підрозділу Ірпінської територіальної громади, а одна допомагає у роботі муніципальної варти.
Якраз от для підзаряджання е, планшетів, для підзаряджання радіостанцій, для роботи е, ноутбуків. Заряджати от акумулятори на ті ж квадрокоптери, рації, це дуже зручно. В автономному режимі, особливо якщо ти там кудись в поле виїжджаєш, особливо коли або немає можливості, або не можна там запустити генератор, то такий безшумний прилад дозволяє, скажімо, там, ну, декілька днів бути в автономії.
Отакі станції, які можуть підходити і поліції, медицині можуть бути вони, і на фронті можуть бути, і вони кругом, вони кругом потрібні. Це ж здавали всі, хто може, скільки може. То постаралися сюди, щоб Ірпінська міська рада розподілила їх туди, коли вона вваж... куди вона вважає за потрібне. Ну от і все. Все, що могли, то зробили.